5 найгучніших спортивних скандалів, які шокували світ. На п'ятому місці скандал з суддею НБА Тімом Донагі. У 2007 році виявилось, що він робив ставки на матчі, які сам судив. Донагі визнав провину і отримав 15 місяців в'язниці. Четверте місце займає скандал з капітаном збірної Південної Африки з крикету Хансі Кроньє. Він зізнався, що брав гроші від букмекерів, через що отримав довічний бан. Топ-3 відкриває легенда велоспорту Ланс Армстронг. Велогонщик виграв 7 Тур де Франс, але використовував заборонені речовини. Його позбавили всіх титулів і назавжди відсторонили від спорту. На другому місці скандал з договірними матчами в італійському футболі. У 2006 році було розкрито змову між футболістами, тренерами та мафією для впливу на результати матчів. Наслідки – арешти та дискваліфікації команд. Перше місце займає корупційний скандал у ФІФА. Керівники футбольної організації брали хабарі за проведення чемпіонатів світу. Президент ФІФА пішов у відставку, 14 осіб засуджено.